Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні детально пропоную вам розглянути механізм надання підтримки дитині, особливості розвитку якої відповідають першому рівню підтримки. Мене звати Світлана Гонік, я директор комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Звягельської міської ради». Отож, хочу нагадати, що постановою Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року про затвердження порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти передбачено, що для дітей, у яких виникають труднощі під час навчання та які потребують додаткової постійної чи тимчасової підтримки в освітньому процесі, саме за рішенням закладу освіти надається підтримка першого рівня. Що ж передбачає даний рівень підтримки? В цьому випадку ми говоримо, що дитина має особливі освітні потреби, але вони проявляються як незначні, поодинокі, які можна подолати зусиллями та ресурсами закладу освіти. Такі кроки дають можливість зберегти та покращити відповідний потенціал дитини, попередити утруднення проявів навчального, поведінкового чи особистісного характеру та не допустити переходу на більш складний рівень. За письмовою заявою батьків, законних представників, оцінку потреб дитини проводить команда психолого-педагогічного супроводу закладу освіти. Або ж є інший варіант. Батьки проходять комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи в найближчому інклюзивно-ресурсному центрі. Перший рівень підтримки не передбачає створення інклюзивного класу та введення штатної одиниці асистента вчителя. Така дитина не потребує адаптації або ж модифікації змісту навчання. В даному випадку оцінювання здійснюється на основі загальних критеріїв. Підбираються максимально ефективні матеріали та форми роботи з дитиною. Здобувач освіти уроки відвідує за розкладом класу. Ну і зрозуміло, що користується загальними підручниками та не потребує сторонньої допомоги з боку асистента дитини у забезпеченні соціально-побутових потреб. Для учня, який має незначні поодинокі труднощі, обов'язково створюється, розробляється індивідуальна програма розвитку. Відповідно до визначених потреб, логопедичні послуги надаються в логопедичних пунктах системи освіти. Також законодавством передбачено проведення регулярних консультацій учасників освітнього процесу. В свою чергу, практичним психологом здійснюються заходи у системі психолого-педагогічного супроводу.
Додаткове фінансування та забезпечення допоміжними засобами для навчання відповідно до визначених потреб дитини, яка потребує першого рівня підтримки, не передбачено законодавством. Якою ж має бути наповнюваність класу, де здобуває освіту дитина з першим рівнем підтримки? Учні, які потребують першого рівня підтримки, розподіляються між класами без урахування кількості осіб з особливими освітніми потребами, які потребують другого, п'ятого рівнів підтримки. Якщо мова йде про з'єднаний клас або клас-комплект, то учні зараховуються без урахування кількості таких осіб. Якщо в населеному пункті наявний один заклад освіти, то учні розподіляються між класами такого закладу без урахування кількості таких осіб. Таким чином, можемо зробити висновок. Під час розподілу школярів між класами кількість осіб з першим рівнем підтримки не враховується. У яких випадках команда психолого-педагогічного супроводу здійснює процедуру вивчення дитини? Перше, якщо педагогічний працівник, вчитель, практичний психолог, соціальний педагог помітив наявність бар'єрів відповідно до однієї або кількох сфер розвитку, що перешкоджає успішному навчанню, взаємодії, ігровій діяльності або ж мобільності дитини. В даному випадку педагог здійснює комунікацію з батьками, пояснює аспекти та особливості розвитку дитини і наголошує на важливості саме на ранньому етапі скоригувати ситуацію. Друге, якщо батьки самостійно помітили наявні труднощі у власної дитини та звернулись до закладу освіти задля отримання кваліфікованої допомоги. Яким же чином здійснюється оцінка потреб дитини? За заявою батьків, одного з батьків, законних представників, керівник закладу освіти створює команду психолого-педагогічного супроводу, затверджує її склад, постійних учасників, залучених, затверджує графік засідань і призначає секретаря з числа учасників. Команда психолого-педагогічного супроводу протягом десяти робочих днів в процесі освітньої діяльності, тобто за звичних та комфортних для дитини умов, вивчає її потреби. В нагоді стануть опитувальники, які представлені в методичних рекомендаціях для закладів загальної середньої освіти щодо визначення освітніх труднощів першого рівня підтримки в освітньому процесі відповідно до класу навчання та іншими діагностичними методами.
Відповідно до запропонованого опитувальника, користуючись чотирибальною шкалою, дані необхідно підсумувати та отримати результат. Якщо дитина отримає сорок п'ять дев'яносто балів, вона підпадає під перший рівень підтримки. Якщо особа отримає менш ніж сорок п'ять балів, необхідно порекомендувати батькам звернутися до інклюзивно-ресурсного центру. Задля отримання максимально об'єктивної оцінки та нівелювання впливу упередженого ставлення до дитини на результат рекомендуємо долучати до діагностичного обстеження максимально можливу кількість респондентів. Додатковими ресурсами збору інформації про особливості розвитку дитини та виявлення бар'єрів у її навчанні можуть стати спостереження. Доцільно використовувати стандартизований інструментарій оцінки різних сфер розвитку. Мова йде про тести, опитувальники, різноманітні анкети для батьків дитини або ж власне дитини. Також доцільно опиратись на рекомендації інклюзивно-ресурсного центру, які зазначені у відповідному висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку за його наявності. Оцінка розвитку передбачає аналіз здатності здобувача освіти навчатися, її поведінкові особливості в різноманітних ситуаціях, спостереження за психоемоційним станом та проявами девіантної поведінки. За результатами вивчення команда психолого-педагогічного супроводу закладу освіти вирішує, що особа не має освітніх та або поведінкових труднощів, які потребували б додаткової підтримки в освітньому процесі, має змогу адаптуватися до навчання у звичайному порядку. Або ж у особи виникають незначні освітні та або поведінкові труднощі, додаткову підтримку може бути надано за допомогою ресурсів закладу освіти. Або ж особа має суттєві освітні та або поведінкові труднощі, тому батькам, законним представникам дитини, рекомендовано звернутися до інклюзивно-ресурсного центру для проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи. Рішення закладу освіти про надання підтримки першого рівня приймається на основі рішення команди супроводу, яка проводила оцінку та визначила потребу у наданні підтримки першого рівня. Дана інформація обов'язково зазначається у протоколі засідання за формою, яка визначена додатком два порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти. Або ж потреба у наданні першого рівня підтримки може бути зазначена в пункті дев'ять висновку інклюзивно-ресурсного центру.
Вище зазначені документи додаються до особової справи здобувача освіти. Звертаю вашу увагу, шановні колеги, що перший рівень підтримки не передбачає продовження тривалості здобуття повної загальної середньої освіти особами, які мають поодинокі незначні труднощі. Припинення надання підтримки першого рівня здійснюється за рішенням команди психолого-педагогічного супроводу або письмовою заявою одного з батьків або законного представника учня. Отож, перший рівень підтримки. Узагальнимо, що для цього необхідно. Перше – це заява батьків на проведення оцінки потреб дитини. Друге – це наказ керівника закладу освіти про створення команди психолого-педагогічного супроводу. Третє – десятиденний термін вивчення потреб дитини на рівні закладу освіти. Четверте – це узагальнення результатів та оформлення протоколу оцінки потреб учня наданні підтримки у закладі освіти. П'яте – це розробка та реалізація індивідуальної програми розвитку. Шостий пункт передбачає підготовку психолого-педагогічної характеристики. Далі приймається рішення про припинення надання підтримки першого рівня чи надаються рекомендації звернутися до інклюзивно-ресурсного центру. І пам'ятайте, шановні колеги, що від ґрунтовності та професійності вивчення особливостей розвитку дитини напряму залежить якість розробки та реалізації індивідуальної освітньої траєкторії дитини. Дякую за перегляд. Більше цікавої та корисної інформації про інклюзивне навчання ви зможете знайти на наших інтернет-ресурсах та соціальних мережах. До нових зустрічей!